Всім привіт! Я Mil Alexx, і сьогодні готуємо смачний десерт в ПХ форматі, а саме чізкейк Баунті без випічки. Спершу беремо для основи печиво. Я брав звичайне печиво до кави. 150 грам вкидаємо у блендер і перебиваємо в крихту. Можна також це зробити, якщо покласти печиво в пакет і зверху пром'яти скалкою. Тепер заливаємо печиво молоком. Кількість молока має бути в 2 рази менша, ніж печива, тобто 70 грам. Класично можна ж брати розтоплене масло, але це буде значно калорійніше. А так, економія. Вимішуємо масу, має вийти дещо липка суміш. Тепер беремо форму, у мене розмір 16 см. Боки я виклав ацетатною плівкою, щоб потім можна було акуратно дістати торт, не пошкодивши краї. І з половини печива робимо стінки. Вирівнював їх я за допомогою стопки, та потім чайною ложечкою вирівняв бортики. Та не забувайте натиснути вподобайку і підписатися на канал. Далі робимо дно. Спочатку ця суміш може здаватись липкою, але трішки постоявши, вона підсохне. Не хвилюйтесь. Поки готуватимете сирну начинку, поставте в холодильник. Беремо 10 грам желатину, залили 40-50 мл води, перемішали і лишаємо набухати. Беремо 300 г кисломолочного сиру, додали 130 г молока та 50 г сухого молока. І замінник цукру. Я брав еритрит. Кількість заміннику пробуйте по смаку. Я спершу перебиваю всю суміш до однорідності і куштую на смак, чи достатньо. Буду дуже вдячний за будь-який коментар під відео, це допоможе в його просуванні на Ютубі. От я перебив і досипав ще трішки заміннику, а також додав 50 грам кокосової стружки і желатин, який спершу набух, а потім я розтопив у мікрохвильовці. Все вимішайте вінчиком, перелийте у форму і лишіть на 30-40 хвилин у холодильнику. Знову беремо желатин 5 грам та 20 мл води. Перемішали і відставили. Далі беремо ковшик, вливаємо 100 мл молока, додаємо чайну ложку какао і трішки заміннику. Перемішуючи, доводимо до кипіння, щоб повністю розтопилось какао. Виключаємо вогонь, вкидаємо молочний шоколад. Я брав ось такий шоколад без цукру зі стевією. Вкидаємо 4 плитки, це десь 20-25 грам. Та вкидаємо желатин і перемішуємо, щоб усе розтопилось. Дайте суміші охолонути 4-5 хвилин та перелийте у форму. Лишаємо до повного застигання, я лишав на усю ніч в холодильнику. Вранці дістаємо з форми, знімаємо плівку і можна подавати. Всім смачного!